На майданчику AutoPOINT велика кількість Шкод Фабій в хетчбекі. А сьогодні до нас заїжджає така білосніжна красуня. Це Шкода Фабія в універсалі 2008 року випуску на надійному бензиновому двигуні об'єму 1,6 літра. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Європи, без власника, пробігу по Україні. На легкосплавних дисках, вже перевзутий на зимову гуму. Лінзована передня оптика, туманочки перед-зад, легко притонований. По комплектації у нас шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, пробігу на даному автомобілі у нас 237,5 тисяч кілометрів, оригінальний магнітофон, підігрів передніх сидінь на два положення, механіка п'ятиступочка, з включення ESP, обдув лобового, кондиціонер, електропідігрів заднього скла. Також повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду і також присутній круїз контролю. Позаду у нас текстильний диванчик в гарному стані з перфорацією для вашої зручності. В принципі, з легкістю сяде три пасажира позаду. Присутні айсофікси для кріплення дитячих крісел, а також зручні підголовнички присутні. За що я люблю Шкоду, так це за те, що тут дуже великий об'єм багажника. Присутня також у нас поличка, запасне колесо, до речі, воно у нас ні разу, мабуть, на автомобіль не ставилось. І також домкрат із нашим комплектом ключів. Тому, друзі, якщо ви в пошуку сімейного універсалу, так ще й на гарній комплектації, то вам до нас на майданчик AutoPOINT, даний автомобіль буде чекати вас у нас.